Ідея створити табір на хуторі Вірля на Кременеччині, на місці, де вперше з'явилася чудотворна Почаївська ікона Божої Матері, виникла давно. Втілили її в життя чотири роки тому. Перший табір зібрав близько тринадцяти дітей. Нині ж на хутір Вірля приїжджає молодь зі всієї України.
Це вже третій табір, який, у який до нас приїжджають діти з Львівщини, з Київщини, навіть були з Кривого Рогу цього року, вже поїхали з Рівенщини і з інших областей України. Табір відбувається в нас на території нашого монастиря на хуторі Вірля, на тому місці, де на дуже красивому місці, де з'явилася і прославилася вперше чудотворна Почаївська ікона Божої Матері.
Діти на таборі не лише весело і цікаво проводять час, а й збагачуються духовно.
Сучасний світ, він є черствий, він є безжалісний до людини, тим більше до дитини. Сучасні діти, вони перебувають під впливом телебачення, під впливом інтернету і вміють гарно набирати в телефоні речі всякі і на клавіатурі. А приїжджають в табір, і діти змінюються зовсім. Діти стають такі, знаєте, як земля полита дощем, готова, щоб в неї засіяти зерно, і воно вродить. І це є дуже важливим.
Учасники табору в захваті, кажуть, щороку приїжджають на хутір Вірля, аби дізнатися чогось нового і цікавого.
Враження надзвичайні, оскільки це такий табір, в якому ти можеш відпочити не лише фізично, але й морально, і духовно. Це потрібно цінувати, оскільки ну, не в кожному таборі ти можеш отримати таку інформацію і такі корисні, необхідні тобі поради, як саме на нашому таборі.
Ну і, звичайно, атмосфера – це життя в палатках, це друзі, коли ти приїжджаєш уже з року в рік, бачиш знайомі обличчя, знайомих духівників, ти вже знаєш, що це, як це, ти бачиш нові обличчя, кожного року якась нова програма. І оця атмосфера, в якій ти перебуваєш, коли ти десять днів, таке відчуття, що ти проживаєш інше життя, що ти десь на іншій планеті, це просто не передати. Це потрібно приїхати і відчути, щоб зрозуміти, наскільки це класно.
Цього року табір на хуторі Вірля стартував чотирнадцятого липня, триватиме до двадцять четвертого липня.